Привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому уроці. Для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні поговоримо на уроці, я вам пропоную відгадати декілька загадок. Отже, перша загадка. Не баранчик і не кіт, носить шубу цілий рік. Шуба сіра – це для літа, а зимою інша свита. Хто це? Правильно, це зайчик. Наступна загадка. Без рук, без ніг, а по землі ходить. Хто це? Правильно, це змія. Наступна загадка. Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні для життя? Правильно, вони потрібні їжачку. Наступна загадка. Куди повзе, за собою хату везе. Що це за тваринка? Правильно, це черепаха. І остання загадка. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Хто це? Правильно, це вівця. А як ви гадаєте, що спільного між цими малюнками? Правильно, об'єднує їх те, що на них зображені живі істоти, які відносяться до живої природи і які можна назвати одним словом – тварини. Отже, сьогодні на уроці ми помандруємо з вами у чарівний світ тварин. Під час цієї подорожі ви дізнаєтесь дуже багато цікавого про братів наших менших, а також перевірите, наскільки добре ви знаєте цей світ. А подорожувати нам допоможе карта з завданнями, які ми будемо виконувати, та вже відомий вам кіт Мурчик, який буде керувати нашим маршрутом. Привіт, Мурчик! Які станції на нас сьогодні очікують?
Привіт всім! Вам потрібно буде відвідати три станції: Острів допитливих, заповідник та абетку тварин.
Давай розпочнемо зі станції, яка називається Острів допитливих.
Давай.
Ось ми з вами дібралися до станції, яка називається Острів допитливих.
Мурчик, які завдання нам необхідно виконати?
Вам потрібно відповісти на запитання, яка наука займається вивченням тварин? На які великі групи поділяються усі тварини? Де можуть жити тварини? На які групи за способом живлення поділяються усі тварини?
Отже, давайте спробуємо відповісти на перше запитання. Науку, яка займається вивченням тварин, називають зоологією. Тваринний світ надзвичайно цікавий та великий. Словом тварина ми називаємо і маленьку мурашку, і величезного слона. Хоч усі вони різні, проте вони мають дещо спільне. Усі тварини поділяються за класифікацією на декілька груп. Таких видів у природі існує 6: звірі або ссавці, птахи, риби, комахи, земноводні та плазуни. Звірі – це тварини, які стрибають по деревах, наприклад, білки, бігають по землі, наприклад, зайці, плавають у воді, наприклад, бобри, та живуть під землею, наприклад, миші тощо. До ознак, які характеризують цих тварин, належить їх тіло, яке вкрито шерстю, а ще те, що вони годують своїх малят молоком. До наступної групи належать птахи, наприклад, такі як ластівка, соловей, чапля, зозуля тощо. Птахи – це тварини, тіло яких покрито пір'ям, а на голові у них розташований дзьоб. До наступної групи належать риби, наприклад, такі як бичок, окунь, короп, скат тощо. Від інших тварин вони відрізняються своєю характерною формою тіла та наявністю плавців. До наступної групи належать комахи, наприклад, такі як метелик, бабка, бджола, коник тощо. Вони відрізняються від інших тварин тим, що мають три пари лапок, одну або дві пари крил, а також їхнім тілом, яке складається з трьох частин – голови, грудини та черевця. До наступної групи належать плазуни. Це такі тварини, як ящірки, змії, черепахи, крокодили. Ці тварини відрізняються від інших тим, що поверхня їхньої шкіри покрита роговими лусочками. І до останньої групи належать земноводні. Це такі тварини, як тритон, саламандра, жаба та черв'як. Відрізняються вони тим, що шкіра у них гола з великою кількістю залоз, які виробляють слиз, необхідний для зволоження тіла. А як ви гадаєте, що об'єднує ведмедя, білку та зайця? Правильно, усі ці тварини дикі, тому що вони самостійно про себе піклуються та самостійно шукають собі їжу. А як ви гадаєте, чим відрізняються від цих тварин корова, курка та свиня? Правильно, відрізняються вони тим, що про цих тварин піклуються люди, тому їх називають домашніми або свійськими.
А зараз послухайте трішки історії. Одного разу одна розумна людина почала підгодовувати вовків, які жили біля її житла. Поступово вовки стали добрішими, а їх дитинчата звикли до людини та почали жити поряд із ними. Так у людини з'явився перший чотириногий друг – собака, який охороняв людину того часу від ворогів та допомагав шукати їй їжу. А з плином часу кількість таких друзів у людини зростала, і людина вже більше не могла жити без своїх свійських друзів. Отож запам'ятайте, чим свійські тварини відрізняються від диких. Свійських тварин годує людина, будує їм житло та піклується про їх потомство. А дикі тварини, навпаки, самостійно знаходять собі їжу та житло, а також самостійно піклуються про своє потомство. А за способом харчування усі тварини поділяються на травоїдних, м'ясоїдних та всеїдних. Травоїдні тварини харчуються тільки рослинною їжею. До таких тварин належать бджоли, олені, косулі, зайці тощо. М'ясоїдні або хижі тварини харчуються тільки м'ясом. До таких тварин належать вовк, леопард, лисиця та рись. А всеїдні тварини – це тварини, які харчуються рослинною та тваринною їжею. До таких тварин належать борсук, дикий кабан, ведмідь тощо. Отже, щойно ми дізналися з вами відповіді на усі поставлені запитання. А тепер давайте виконаємо невеличке завдання, щоб закріпити ці знання. Мурчик, тобі потрібно буде визначити, до яких груп належать зображені на малюнках тварини. Для того, щоб це визначити, необхідно буде у відповідний квадратик помістити зображення цієї тваринки. Мурчик, ти готовий?
Так.
Тоді розпочнемо. До якої групи належить жаба?
Ця тварина належить до групи земноводних.
Так, правильно. Тому її слід помістити у квадратик під назвою земноводні. А до якої групи належить лисичка?
До групи звірів, або інакше цю групу ще називають ссавці.
Так, правильно, молодець. А до якої групи належить сова?
Сова належить до групи птахів.
Так, правильно, молодець. А до якої групи належить черепашка?
Вона належить до групи плазунів.
Так, молодець, правильно. А до якої групи належить скат?
Він належить до групи риб.
Так, молодець, правильно. І до якої групи належить метелик?
Він належить до групи тварин, яка називається комахи.
Так, правильно, молодець. Ти дуже добре впорався з цим завданням. Щойно ми відвідали з вами станцію, яка називалася «Острів допитливих». На ній ми дізналися багато цікавого про чарівний світ тварин. А зараз давайте вирушимо до станції, яка називається «Заповідники». Отож, ходімо!
Мурчик, що саме нам необхідно буде виконати на цій станції?
Вам потрібно буде відшукати відповіді на запитання, що таке заповідники та що називають Червоною книгою.
Діти, кожна держава, так як і наша з вами, піклується про охорону природи. Для цього кожна держава виділяє досить великі кошти. Для збереження зникаючих видів рослин та тварин була вигадана Червона книга України. Назва книги червона, бо вона подібна до червоного сигналу світлофора, тому що повинна пробуджувати в людей почуття тривоги за долю природи, щось на кшталт «зупинись, людино, подумай, будь обережною». Крім Червоної книги, люди ще створили велику кількість заповідників. Заповідники – це великі ділянки лісів, полів тощо. На них забороняється будь-яка людська діяльність, яка може зашкодити природі. Основною метою створення заповідників є збереження унікальних, зникаючих для даної місцевості рослин, тварин. Тут не можна вирубувати дерева, орати землю, осушувати водойма, полювати на тварин. У заповідниках тварини живуть на волі у природних умовах. Самі влаштовують свої житла, виводять дитинчат. У заповідниках проводиться велика наукова робота. А як ви гадаєте, де ще можна побачити рідкісні види тварин? Діти, крім заповідників, створюються спеціальні зоопарки, щоб показати людям рідкісних тварин. На відміну від заповідників, у зоопарках люди постійно турбуються про тварин, готують їм їжу, будують для них приміщення тощо. Отже, щойно ми з вами дізналися, які методи використовує наша держава для збереження рідкісних видів тварин. Тому можемо вирушати до наступної станції, яка називається «Абетка тварин».
Ви вже знаєте, що абетка – це літери, які розташовані у певному алфавітному порядку. З деякими літерами ви вже познайомились у цьому навчальному році, тому зараз я пропоную вам їх пригадати та познайомитися з деякими видами тварин, які розпочинаються з певних літер нашого алфавіту. Мурчик, яка перша літера у алфавіті?
Літера А.
Так, правильно. Я пропоную вам трішки дізнатися про красиву тваринку, назва якої починається з літери А. Ця тваринка називається альпака. Просто подивіться, яка вона гарна. Альпака належить до групи одомашнених ссавців. Колись помилково вчені вважали, що ці милі тваринки належать до роду лам, але це не так. Останні дослідження показали, що вони належать до роду сімейства верблюжих. Батьківщиною цих тварин вважається місто Перу, у якому раніше альпака використовували у вигляді тяглової тварини. Шерсть альпаки міцніша, ніж шерсть овець. Природне забарвлення охоплює діапазон від білого і жовтого до чорного. Ці тварини з народження дуже допитливі, якщо не сказати, що надто, адже вони дуже активно користуються нюхом. Альпаки мають м'який характер і прогнозовану поведінку, на відміну від їх родичів верблюдів. Вони не плюються на людей, на відміну від лам, а тільки один на одного, наприклад, при боротьбі за доступ до їжі. У природі існує два різновиди альпак. У перших шерсть довга і звисає у вигляді кісок, у других схожа на м'який плюш. У природі ці тваринки харчуються трав'янистими рослинами, листям пагонів, мохами та солончаками. Діти, а про яких тваринок ми щойно згадували, крім альпак? Мурчик, ти пам'ятаєш, з яких букв розпочинається назва цих тварин?
Так, пам'ятаю, ми згадували верблюдів та лам.
Так, правильно, а з яких літер розпочинаються ці слова?
Слово верблюд розпочинається з третьої літери алфавіту, а саме літери В. А слова лама розпочинаються з букви Л, яка розташована на 16-му місці у алфавіті.
Так, молодець, правильно. Діти, а зараз давайте подивимось на цих тваринок та дещо цікаве дізнаємось.
А чи знали ви, що у світі є всього два види верблюдів? Це верблюд одногорбий, якого ще називають аравійський, та двогорбий, відомий також як азіатський верблюд. Ці тваринки належать до груп одомашнених ссавців. Більшість з них живуть на Близькому Сході, в Азії або Австралії. Тіло верблюда дуже добре пристосоване до виживання у пустелях, тому що у його горбах міститься великий запас жиру, який при потребі перетворюється на воду та поживні речовини. А також цей горб служить захистом від перегрівання цієї тваринки під палючим сонцем. А зараз погляньте на цих чарівних тваринок. Вони називаються ламами. Лами відносяться до сімейства верблюжих, але на відміну від верблюдів вони не мають горба, але в іншому вони дуже схожі. Батьківщиною лам є місто Перу, яке знаходиться у Південній Америці. Лами дуже соціальні тварини. Вони живуть своїми власними сім'ями, які складаються з батька, мами та їх дитинчат. А чи знали ви, що лам раніше використовували для перевезення великих вантажів? Цікавим є те, що ця тваринка знає свою межу. Якщо їй важко, вона може просто впасти на підлогу та більше нікуди не йти. Діти, альпаки, лами, верблюди належать до екзотичних тварин, оскільки вони є для нас іноземними, тому що живуть у пустелях, саванах та джунглях. Діти, а яких іноземних тваринок ви ще знаєте? Спробуйте їх назвати та будемо вирушати далі. По знайомим вуличкам рудий котик йшов. Випадково напівстертий напис він знайшов. Гра проста, твій перший хід починай з плюса, хрестики-нулики, весела дитяча гра. А зараз давайте пограємо у хрестики-нулики з котиком Мурчиком. Пам'ятайте, якщо твердження правильне, то ставимо плюсик, а якщо воно неправильне, то ставимо мінус. Мурчик, ти готовий?
Так.
Отож, перше твердження. Тварини належать до живої природи. Так, добре. Наступне твердження. Бджола – це комаха. Так, добре. Наступне твердження. Тварини, які живляться іншими тваринами, називаються м'ясоїдними або хижими. Так, добре. Наступне твердження. Тварини відрізняються від рослин способом живлення. Так, добре. Наступне твердження. Ведмідь – це м'ясоїдна хижа тварина. Так, наступне твердження. Звірі або ссавці – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Так, добре, наступне твердження. Земноводні – це тварини, тіло яких вкрите голою шкірою, з великою кількістю залоз, які виробляють слиз. Добре, наступне твердження. Тіло птахів вкрите пір'ям. Так, добре, і останнє твердження. Соловейко – це тварина, яка належить до групи звірів або ссавців.
І тепер давайте перевіримо, чи впорався кіт Мурчик з цим завданням. У першій клітинці першого рядочка дійсно потрібно було поставити плюс, тому що усі тварини належать до живої природи, адже вони народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються та помирають. У другій клітинці першого рядочка також потрібно було поставити плюсик, адже бджола – це медоносна комаха, що збирає квітковий нектар і переробляє його на мед. У третій клітинці першого рядочка також потрібно було поставити плюсик, адже дійсно тварин, які живляться іншими тваринами, називають м'ясоїдними або хижими. У першій клітинці середнього рядочка також потрібно було поставити плюсик, адже тварини дійсно відрізняються від рослин способом живлення. Пам'ятайте про те, що рослини поживні речовини створюють самостійно, а тварини харчуються готовою їжею, рослинами та тваринами. У другій клітинці середнього рядочка потрібно було поставити мінус, тому що ведмідь – це всеїдна тварина, адже він харчується як рослинною, так і тваринною їжею. У третій клітинці середнього рядочка потрібно було поставити мінус, адже тварин, у яких тіло вкрите слизькою лускою, називають рибами, а не ссавцями. У першій клітинці останнього рядочка потрібно було поставити плюсик, тому що тварин, тіло яких вкрите голою шкірою з великою кількістю залоз, які виробляють слиз, необхідний для зволоження тіла, дійсно називають земноводними. У другій клітинці останнього рядочка також потрібно було поставити плюсик, адже птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. І у третій клітинці останнього рядочка потрібно було поставити мінус, адже соловейко – це маленький перелітний корисний птах. Гадаю, ви молодці та правильно виконали це завдання, як і наш котик Мурчик.
Мяу.
Отже, сьогодні на уроці ми здійснили з вами подорож у чарівний світ тварин разом з нашим котиком Мурчиком. На завершення хочеться додати, що не забувайте піклуватися про братів наших менших. На цьому все. Я дякую вам за увагу. До побачення!